Міняю цеп ось цим зйомником з аліекспрес. Всім привіт! Погнали! Придбав зірки. Зірки JT і цеп DID 525 Extreme. По мануалу в мене йде 40 ззаді, спереді 15, так я і взяв. І 108 зубів. Ну, заміну ланцюга із зірками розпочинаю з очищення оцього всього бруду. Так, чому я вирішив поміняти? Тому що ось ланцюг вже болтається так, натягувач на крайньому положенні і йде такий провіс ось, більше, чим надо. Що колесо? І передачу поставив. Шукаю. Тихо, тихо, тихо. Так, 40 хвилин. Зовсім не 40 хвилин. Перша пішла. Ну що, случилась проблема. Гайка на 19 у мене злизалася. Що я буду робити? Значить, я її постараюся спилякати. Ще є один такий спосіб, називається зубило і молоток. Якщо в мене щось не виходить, на допомогу завжди приходить болгарка. Я взагалі не знаю, що тут відбувається. Так, передня зірка знялась. Отже, момент істини. І зараз попробую цим зйомником зняти. Вивожу його так на мені зручне місце. Откручую скільки треба. Направляю його. Так, що тут? О. А ну, дивимося, чи пішло, чи ні. Тріщить щось, але щось воно поки не пішло.
Так. Саме страшне тут це поламати все. Тому що велосипедний я вже так був зламав. Через те його обережненько зараз перевіримо. Так, трошки пішло. В принципі, якщо спилять цю головочку, то нормально. Повністю треба її, мабуть, витягнути, бо не знімається. 525 цеп. Все, повністю він витягнувся. Тепер я його відкручую. Оп. І знімаємо її обережно. Каж зуби вже позаворачувалися. Так, відкрутив я нарешті цю гайку. Прийшлось, звичайно, трошки попилякати болгаркою. Ось його спиляв. Але нормально відкрутилась, шпильки цілі. Колесо ціле, все ціле. Навіть і зірка ціла. Лише ось гайку так і зуродував. Ось. Ну, намучився, намучився трохи. Підложив спеціально дві дерев'яшки, щоб не повредити диск. І ось таким чином я його і відкручував. Цю гайку. А зараз буду прикручувати нову зірочку. Так, ну вона важча, ця зірка. Значить, ставимо. Когось може там, виходить, зробити техобслуговування і чистим залишитися. У мене не вийшло. Я весь в мазуті, перчатки ті зняв. І давай вже без перчаток, щоб відчути метал. Закручуємо гайку і не забуваємо ось цю шайбочку. Так, головне не пропустити ніяких там втулочок, прокладочок. Все змащую. Так, і вставляю цей X-рінги. Вони однакові з обох сторін. Через те без різниці. Один і другий. Процес установки. Добавляю сюди смазки, щоб по максимуму було. І вставляю. Вставляю, ну воно що, як обично, не вставляється. Є. Тепер ще добавлю трошки змазки з цієї сторони і сальники одягну. Раз.
Два. Сальничок раз. Сальничок два. І ось ця надписом наружу 3. Воно в нас не хоче заходити, тому ми його починаємо зразу затискати. Чуть-чуть підтиснув, перевіримо. Дивимося. Контрольна перевірка. 19,4. Якраз хорошо. Ось зробив таку конструкцію для розклепання цепу із цього інструменту. Сюди вставив шуруп з плоскою головкою для того, щоб пін упирався. А в цю сторону я кульку на пластилин прицепив. І тепер ось таким чином я вставляю і затискаю. Там іде упор з тої сторони, з цієї сторони я ключом затискаю, і він розклепується. Так, не пережимаю його, щоб не тріснув пін. Цеп я натягнув, так як ось пише по цій наклейці на щитку, щоб було привисання десь 3 сантиметра. Ну, в принципі, на коробці написано 2-2,5. Десь в мене так приблизно і відбулося. І виставив колесо тут по міткам однаково з тої, з тої сторони. Котнув його, неначе все рівно. Тихенько працює, не шатається. Ну що, друзі, все ж таки вдалося мені поміняти ланцюга цим китайським знімачем. Хоч трошки і були танці з бубнами. Далі я просто його збираю, все скручую. А в наступній серії будемо ставити дуги захисту. Все, всім пока!